Любителів новорічних гулянь з феєрверками та петардами закликають відмовитись від такої ідеї. Ба більше, влада Житомира 30 листопада запровадила локальне рішення щодо заборони використання піротехнічних засобів на території міста. Позаяк такі розваги недоречні під час воєнного стану, адже супроводжуються гучними пострілами та вибухами. Підтримують таку позицію влади і деякі підприємці, які свідомо відмовилися від реалізації такого товару іще з перших днів війни.
З початку війни ми перестали продавати піротехніку, бо це може бути небезпечно, також пугати людей. Тому зараз ми вже вбрали все з прилавку, ми більше не продаємо. В нас є тільки конфеті, які продаються, вони тільки від повітря видуваються. Вони не дають ніякого шуму, не пугають дітей, тому зараз тільки безпечно. Шутіх, петарди. І це тільки для військових, як для поліцейських, яким потрібно це, і все. Це вже не для продажу.
Втім, не всі такі свідомі, пояснюють поліцейські і додають, вплинути бодай якось на підприємців, котрі мають ліцензії на продаж піротехнічних засобів, законних підстав немає. Натомість ті, хто наважиться на використання піротехніки, понесуть за це адміністративну відповідальність.
Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття 195 со значком 6, яка передбачає порушення правил перевезення, виробництва, використання, продажу піротехнічних засобів, тягне за собою накладання стягнення. А саме, по першій частині це від 30 до 60 неоподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією піротехнічних засобів. Але якщо дана особа протягом року повторно притягується, по частині 2 стягнення буде від 60 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією піротехнічних засобів. Якщо це в гривнях, по першій частині це буде від 595 до 1020 гривень, по другій частині від 1020 до 1700 гривень.
Разом із тим поліцейські просять батьків провести виховну роботу з власними дітьми щодо небезпечних забавок.
Батьки повинні своїм дітям доносити, це є виховання дитини, що в даний час це не є обов'язковим, тому що ми знаємо, що твориться в державі, і воно буде зайве зараз. Хай це дитина, ми завжди розуміємо, що це можуть бути пустощі, але за це теж є відповідальність. Ну, вже відповідальність будуть нести батьки за недбале виховання своєї дитини. Стаття 184 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
У разі, якщо ви стали свідком використання заборонених піротехнічних засобів, феєрверків, салютів, петард або ж хлоповок, які створюють звукові та шумові ефекти, начальник відділу превенції Житомирського райуправління Олег Петелюк закликає телефонувати до поліції.
Надіємося на свідомість наших громадян, що на сьогоднішній день під час військового стану не потрібно це робити, тому що нас, крім піротехнічних засобів, ми є свідками того, що в нас часто прилітають і ракети, і ми бачимо, що робиться в державі. Але вже якщо вже таке трапилося, ми просто будемо просити громадян звертатися на лінію 102 і по можливості це фіксувати на свої там мобільні телефони, щоб можна було потім пред'явити докази в суді.